Читання з книги Царів. Ілля Тішбій з Тішбе у Гілеаді сказав до Ахава: «Так певно, як живе Господь, Бог Ізраїля, якому я служу, цими роками не буде ні роси, ні дощу, хіба на моє слово». І надійшло до нього таке слово Господнє: «Іди звідси і повернися на схід сонця, та сховайся коло Керіт потоку, що на сході від Йордану. Ти питимеш з потоку, а крукам я повелів, щоб постачали там тобі їжу». Пішов він і зробив на Госп... на Господній наказ. І рушив, і оселився коло Керіт потоку, що на схід від Йордану. Круки приносили йому хліба й м'яса вранці та хліба й м'яса ввечері, а пив він з потоку. Та ось по деякому часі висох потік.